Управління житлово-комунального господарства «Ірпінь» у цьому році проводить ремонтні роботи в основному входні групи в житлові будинки. Чому саме було передбачено робити ремонт входних груп? Тому що першими поверхами і входом користуються всі власники житлового будинку, не тільки перші поверхи. Тому було визначено, що робити входні групи. Кожен рік підприємство проводить десь в пределах 20 будинків таких ремонтів. І на 4 будинках зробили ремонт у під'їздах. Весною зроблений ремонт покрівлі 100% даного будинку. І на завершальній стадії закінчуємо бюджетний рік ремонтом одної групи. Далі підприємство ще в листопаді і грудні буде проводити ремонти по другим будинкам, але вже в приміщеннях житлових будинків. Це машинні приміщення ліфтів і технічні приміщення.